Дослід номер 3. Реакція Селіванова на кетогексози. При нагріванні з хлоридною кислотою до 70-80 градусів Цельсія кетогексози перетворюються на 5-гідроксиметилфурфурол, який при подальшій взаємодії з резорцином в присутності кисню повітря утворює ксантеновий барвник вишнево-червоного кольору. Реакція Селіванова дозволяє виявити кетози не лише у вільному стані, але і у зв'язаному, наприклад, у складі сахарози або інуліну, оскільки в кислому середовищі дані сполуки гідролізують до кетоз. Альдогексози також приймають участь у даній реакції, але для них вона проходить значно повільніше і кінцевий розчин має блідорожевий колір. Для досліду нам знадобиться 5% розчин фруктози, 20% розчин хлоридної кислоти, кристали резорцину, тримач для пробірки, водяна баня та пробірка. У пробірку наливаємо 5 мл 5% розчину фруктози. Після чого додаємо 1 мл 20% розчину хлоридної кислоти. Перемішуємо і додаємо декілька кристалів резорцину. Після чого реакційну суміш ставимо на водяну баню приблизно на 10 хвилин. Температура реакції 80 градусів Цельсія. Чекаємо 10 хвилин. 10 хвилин минуло. Ми дістаємо реакційну суміш з водяної бані і бачимо, що її колір змінився на вишнево-червоний. Фруктоза в присутності H-хлор перетворюється на 5-гідроксиметилфурфурол, який в реакції з резорцином в присутності кисню утворює ксантеновий барвник вишнево-червоного кольору.